Дітки, ліс влітку був зовсім зелений, а тепер з настанням осені пожовтів. Налетить вітер, зірве з дерев листочки, і закружляють вони в повітрі, неначе метелики. Потім тихо-тихо додолу спускаються, землю наче килимом укривають. А на гілках дерев з кожним днем все менше і менше стає листочків. Тварини також до зими готуються. А ось білочка, але вона дуже засмучена, тому що в неї у дуплі досі немає грибочків. І от білочка просить вас допомогти їй. Давайте сьогодні допоможемо білочці приготувати грибочки на зиму насушити. Ось такі грибочки ми заготуємо способом аплікації. Але спочатку приготуємо рученята. Сидить білочка на стежині, продає горішки в торбині. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Змінюємо ручку. Сидить білочка на стежині, продає горішки в торбині. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Для роботи нам знадобиться листочок аркуш з намальованою заздалегідь білочкою та заготовленим місцем для сушіння грибочків. Овали, три овали коричневі більші, три овали сіренькі, трохи менші, клей та серветочка. Починаємо викладати сірі овальчики зверху вниз. Це ніжки наших грибочків. Одна ніжка, друга ніжка і третя, на деякій відстані одна від одної. А тепер шляпки грибочків, але не зверху, а знизу, тому що наші грибочки висять, сушаться догори дригом. Ось так ми викладаємо. Ось такі грибочки в нас мають вийти. Білочка буде задоволена. Але як викладали перші сірі овали, то їх першими ми і наклеюємо. З іншої сторони перевертаємо і щільненько змащуємо клеєм.
А тепер починаємо приклеювати шляпки. Першу шляпку намащуємо з іншого боку, гарненько, щільно промащуємо. І наклеюємо на кінчик, нижній кінчик ніжки сіренької. І так кожну шляпку. Ось такі гарненькі грибочки ми припасли для білочки на зиму. Вона вам дуже вдячна, дітки, ви молодці!